Вітання, з вами Yaroslava Mishchenko. Хочу поділитися тим, який завтра чудовий день. Це день собору всіх преподобних печерських. Я намагаюся дуже часто розповідати саме про київських святих, тому що вважаю, що вони як чудесні знахідки, їхні свята розкидані по всьому року, щоб коли ми йдемо тим чи іншим часовим відтинком, ми для себе могли зрозуміти, і там був святий, і там був свято святого, і там свято якогось преподобного. І кожен з них є нашою дуже відчутною підтримкою. Українська церква святкує і кожного день, і кожного преподобного окремо, тих, що є в печерах, і якраз собору, одночасно всіх святих. І якраз завтра свято всіх преподобних печерських. Я багато про них розказувала і ще розказуватиму, але сьогодні я хотіла би пригадати про одне дуже цікаве дослідження, яке було в 90-х роках. Студенти медінституту намагалися дослідити, звідки природа таких чудес, звідки беруться зцілення, чому протягом тисячоліття люди приходять і приходять туди. І результатом тих досліджень, яке проводилося під керівництвом викладачів медичного університету, вони зробили такі дуже цікаві висновки. Тобто з'ясували, що святі можуть протягом дослідів, що можуть зменшуватися кількість хвороботворних бактерій біля мощей, що може зменшуватися радіація, забрудненість повітря. І коли ці медики, студенти, можливо, дещо студентською, але такою дуже щирою наївністю аналізували, вони казали, вони зробили таку цікаву гіпотезу, що, можливо, ці святі з безкінечною аскезою отримали таку постлетальну структуру, що виявилися здатними навіть після смерті бути ретрансляторами божественних енергій. Це може звучати наївно, але тим не менше за тою науковістю, та якби спробую пояснити, стоїть дуже щира віра і прямий дороговказ. Якщо нам дуже зле, нам є куди піти, бо в нас є преподобні, які є постійними ретрансляторами божественних енергій між нами, яким є святих див. Якщо вам цікаво, то ставте лайки, підписуйтесь і кажіть, про яких святим вам ще розповісти.